Бачимо такої цікавої форми, ну, нетипової для AR-15 платформи.
Збільшений він по розміру.
Він збільшений і така цікава гостра форма в нього, цього відбивача.
Буде цікаво подивитися, як він буде викидувати гільзу, під яким кутом.
І куди буде гільза битися, цікаво також. Да? Чи вона буде битися сюди в кромку, чи вона десь буде всередині.
Давайте покажемо нашим глядачам. Зараз він максимально все новеньке, ніде нічого. Ми коли постріляємо, тут з'являться сколи від гільзи, і ми тим самим подивимося, в яку частину прилітає гільза.
До речі, цікаво те, що на MR223, от у мене там уже досить там нормальний настріл, і в мене досі немає, оце покриття, воно не злізло. Це свідчить про те, що це покриття, ну, дуже тверде насправді. В мене там було декілька арок, і у всіх після деякого настрілу був голий алюміній, ось саме в цьому місці, можливо, там, де гільза вдаряється об цей відбивач, саме там злазить це покриття. Ну, анодування або церакот, воно все злазить абсолютно. А це покриття насправді дуже гарно тримається і цікаво, це також наче анодування, ну, можливо, по якійсь іншій технології, що воно наскільки тверде.